Доктор сталевий молот, Кіт та Лев – найкрутіші прізвиська українських боксерів. Володимир Кличко протягом кар'єри здобув п'ять титулів чемпіона світу, а на його бої приходив дивитися навіть Арнольд Шварценеггер. За надзвичайно потужний удар Володимира нагородили прізвиськом "Доктор сталевий молот". Денис Берінчик – Лев, боксер, відомий своєю проукраїнською позицією та ефектними виходами на ринг. Не так давно Берінчик вперше у професійній кар'єрі здобув звання чемпіона світу. Над прізвищем Олександра Гвоздика довго мудрувати не довелося. Цвях. Нещодавно Гвоздик, до слова, відновив кар'єру і вже готується до нового бою. Яке ж прізвисько в Усика? Багато говорити про легендарність українця не потрібно. Достатньо того, що він абсолютний чемпіон у хевівейті. Ймовірно, саме за швидкість та спритність Усика і прозвали котом. Хтось першим назвав мене так, і пішло. Мені таке прізвисько не до душі. Кіт, звісно, миле звірятко, але мені більше подобається вовк, зізнавався якось Усик. Втім, змінювати не став, закріпивши звання у описі Інстаграм Усик The Cat Олександр.